Щодо відповідальності, то тут мається на увазі не відповідальність за щастя когось. Я не відповідаю, чи буде моя дитина щаслива. Я не відповідаю за те, чи моя мама була щаслива. Ми відповідаємо кожен сам за себе, бо ми є причиною всього, що відбувається. Якщо батьки беруть на себе обов'язок матеріально тягнути своїх дітей до якогось певного віку, то це вони взяли цей обов'язок на себе. І вони відповідальні за те, які, до якого наслідку це може призвести. До речі, в травмі покинутого це <clears throat> дуже типова історія, коли за дрібниці, навіть що мені поїсти, людина буде питати у значимого, ну, партнера, наприклад, щоб він вирішив. Хоча насправді вона знає, він знає, що хоче, але здається так, що якщо я візьму відповідальність і скажу, що я хочу, ця людина подумає, що я можу без неї, вона мені не потрібна, і вона піде, і я залишусь сама. Тож краще, нехай за мене це вирішить він чи вона. Це в дрібницях, і це переростає в те, що ти своє життя повністю віддаєш в руки іншому, і та людина ним керує, тобто тебе повністю ведуть. Ця відповідальність, вона, по ідеї, з'являється, коли ми вже починаємо спостерігати, бо це теж певна відповідальність, поспостерігати за своїми травмами, знати про них, досліджувати їх. А потім вона збільшується по мірі того, як ми бачимо, що ми є причиною того, що ми маємо в житті. Недостача цієї відповідальності, а в, в кожній з травм ця відповідальність вона дуже проявляється. Наприклад, якщо в травмі зрадженого, то тут буде людина травмована, вона буде контролювати, щоб інші несли відповідальність за себе. Разом з тим, власне, буде тікати від своєї відповідальності. Так це маскувати під вигляд контролю, організованості, такого всезнайства. А насправді за тим буде ховатися важкість взяти цю відповідальність, оскільки відповідальність – це певні зміни, а контролер найбільше боїться в житті – це змін. Але глибоко, глибокий страх за цим всім стоїть покинутості. А щодо травми покинутості, якщо вона найбільш проявлена в людині, то, як я сказала, відповідальність буде взагалі геть передаватися іншій людині. І, до речі, дуже часто це і свідомо відбувається, оскільки людина настільки не може справитися зі своєю травмою, що вона і розуміє, що вона не керує своїм життям, але інакше не може. Бо як тільки вона бере на себе відповідальність і, наприклад, я хочу там зробити це і робить це, там відчуття провини може і сорому так нагрянути, що людині краще взагалі про себе забути, про свої потреби. Наша єдина відповідальність на землі – це наша власна еволюція. Іншими словами, наша здатність визнати, що ми самі приймаємо рішення, робимо вибір, відповідно, самі ж і маємо нести відповідальність за наслідки.